Хочете вірте, хочете не вірте, але найважливішим складником у побудові будь-якої пічної конструкції, неважливо, чи це кахельна чи не кахельна взагалі, найважливішим складником це є димохід. Хто би мені що не говорив, я завжди буду це повторювати, тому що дехто там мені пише, що якщо добрий майстер, то він зробить все ідеально і буде працювати з будь-яким димоходом. Це міф і абсурд, тому що ми зробили дуже багато різних конструкцій, і кожна конструкція при різних димоходах веде себе по-іншому. Тут зараз, до речі, живий приклад. Сьогодні я про нього буду розказувати, як не наступити на мої граблі. Тому що це мої граблі, мій будинок, і при будівництві його я допустив дуже багато помилок, відповідно, в тому числі і з димоходом. Тому що ще не був у пічництві, це було давно, і я навіть собі не уявляв, що як воно може з часом для мене обернутись. Тому сьогодні буде відео, як не наступити на мої граблі. Ну і вертаючись до того, що пишуть там мені, що якщо ти зробиш добру пічку, то воно буде горіти. Це все брехня, тому що ми робили ідентичні, просто ідентичні там до сантиметра внутрішні канали, і якщо добрий димохід, воно горіло ідеально. Якщо був неправильний димохід там з різними нюансами, воно диміло і було дуже, дуже багато різних неприємних ситуацій. Тому димохід – це є основа. Починайте з димоходу, навіть якщо у вас етап будівництва, вже продумуйте, як він буде у вас розташований, який його буде внутрішній діаметр, яка висота, навіть з якого матеріалу він буде зроблений. Ну і як вже я і сказав, сьогодні я розкажу про свої гріхи при будівництві димоходу, їх багато. Прийшов час їх виправляти, тому що кожну зиму я це терпів. Оце підкидання диму в кімнату при відкриванні дверцят, але настав час, коли я вирішив робити з цим, напевно, вже якийсь порядок, як в нас кажуть. Тому зараз вилажу по драбинці на дах, покажу, які є нюанси, які є проблеми, і потім покажу, що я з цим буду вирішувати. Так, давайте почнемо з очевидних проблем. Найочевидніше це ось цей дашок, який я вже потім поставив. І оцей дашок, погляньте, що він мені зробив з дахом. Бачите? Цей конденсат, який утворювався на блясі від дашка, скапував на бляху, і бляха стала, вона навіть не просто пожовтіла, вона так ніби поржавіла. Тобто ось це все потрібно замінювати через ось цей дашок. Тому дашок, не знаю, наскільки це правильне рішення. Якщо у вас бляха і маєте бажання робити потім заміну бляхи, можете встановлювати. Але я для себе вже зрозумів, що ніякі дашки більше я не буду встановлювати. Тому моє перше завдання – демонтувати ось цей дашок.
Приблизно 2 години роботи. Не скажу, що легкою, тому що не було легко це зняти, якщо чесно. Там так засіло, що коли я знімав, то навіть дві цегли я пошкодив. Але менше з тим, я зняв цей дашок, відповідно, позачищував все те, що погано трималось, цю штукатурку, все під цеглами. Тобто оце все, воно ніби нормально пристає до цегли, тобто ніде не гудить, тому так я і лишаю. Відповідно, так само зробив і з тим димоходом, позачищував, тому що він такий набагато міцніший, бачите, дашку не було, і як він зберігся без дашку. Тобто маємо прямий приклад того, як приблизно 5-6 років користування, як виглядає димохід без дашку, <laughs> а як виглядає димохід з дашком. Ну, менше з тим. Одним словом, це я зробив. Тут, якщо чесно, був жах. Я ще навіть умудрився сюди шланг витягнути і ще змивав це все, тому що було так не дуже гарно. Потім, зараз цю проблему ми вирішили з дашком. Наступна проблема — це є висота нашого димоходу, тому що якщо ось так поглянути, дуже видно, де є гребінь, а де димохід. І тут була постійна проблема, коли був ось той західний вітер, як правило, так постійно і було, то тяга була прекрасна. Тобто ми розуміємо, що вітер ось так проходив поверх дашка, оцього не дашка, а гребеня. І тягу він навпаки покращив. Але були для мене такі найгірші моменти, це коли був вітер східний. Коли був вітер східний, це просто був жах. Тому що диму було... Тобто воно не то, що диміло при відкритих дверцятах, воно бувало, що взагалі не горіло і дим весь виходив через все, тільки, де тільки міг. Я так розумію, що був такий принцип. Вітер йшов ось так, і замість того, щоб йому піти далі, якщо б димохід був вище, він бився у бляху і, відповідно, завертав, знаєте, так як хвиля, і повертало мені все у димохід. Тому моє зараз завдання підняти ось цей димохід вище гребеня, або хоча б там 5 сантиметрів, в такому випадку хоча б на 5 сантиметрів вище гребеня. Тому зараз вимірюю, скільки треба рядів цегли, і буду підмуровувати ось цей димохід. Так само, відповідно, буду робити і з цим димоходом, тому що він також тут якось так розміщений, що з ним теж бували іноді проблеми. Тому я думаю, що я піднімлю на метр ось цей димохід. І зараз вимірюю, думаю, що також приблизно я бачу, що це метр, і піднімлю ось цей димохід. І також буду його звужувати, тому що, щоб ви розуміли, Не завжди великий димохід це добре. Тобто буває завеликий. <laughs> У даному випадку погляньте, це який ми лишали оцей внутрішній канал, і ось цей канал також завеликий, тому я думаю, що тут теж утворюється якесь завихрення і воно погано впливає на тягу. Тому я буду його зменшувати приблизно до, ну, наполовину я буду його зменшувати. Але це вже таке по ходу. Зараз завдання виміряти, висадити сюди цеглу і підмуровувати. Але в цьому всьому є і позитив. Коли я би ще виліз на хату, перевірив <laughs> дахове покриття, чи все добре, ніби за років, я навіть не знаю, скільки тому років ми робили дах, 8, плюс-мінус, може і більше. Дах на місці, все добре. І відповідно можна насолодитись краєвидами, тому що з даху просто красота. В той бік Карпати, навіть їх десь там трошки видно, якщо придивитись. І така краса з даху. Навкруг ліси. Ой, файно. В повітрі пахне осінню. Там ліси. Красота. Ще один момент, який я недооцінив, це вибір цегли. Я вчора, коли зняв цей дашок, думав, що я собі зараз поїду на майданчик, який неподалік від мене є майданчик, і без проблем куплю цеглу. Приїхавши на майданчик, я побачив, що цегла просто там, ну, ніяка, абсолютно, типу така звичайна повнотіла цегла, ніякої якості, не випалена, бачив навіть збоку така від дощу вже почала перетворюватись знову на глину. Це там, то, що було на майданчику, відповідно, там ще була добре випалена, але вона була пустотіла. Нам потрібна звичайна повнотіла цегла без ніяких отворів. Відповідно, неподалік від мене також є цегельний завод. Думав, що, можливо, я там щось знайду. Відповідно, приїхавши на цей цегельний завод, я зрозумів, що цегла така сама, як там на майданчику, такої самої якості. Тобто вона стінова. Можливо, десь, якщо вимурувати з неї стіну і відразу заштукатурити, можливо, це буде окей. Але для димоходу це точно не підійде. Тому сьогодні я все ж таки вже вирішив підійти до цього більш серйозніше і їду в Івано-Франківськ на таку велику базу, де я знаю точно, що є багато цегли, тому що ми там не раз беремо цеглу на Ну, на нашій печі, тобто там є шамотки, великий вибір, і відповідно там вже буду щось вибирати. Єдине, що мені треба приблизно 200 штук на два димоходи. Я не знаю, чи я візьму у машину 200, я навіть не знаю, чи я 100 візьму, 200 точно не візьму, тому буду якимось такими, як сказати, тобто візьму те, що візьму, підмурую з того, що є, побачу, що там мені по висоті, можливо, мені не треба аж 100 на димохід. Тобто їду вибирати цеглу. Я приїхав на базу Польова 5, місто Івано-Франківськ. Тут, мені здається, що найбільший асортимент цегли в Івано-Франківську, відповідно, по нормальних цінах. Тому зараз буду йти вибирати свою. Крім цегли, тут ще є дуже багато різних будівельних матеріалів, але нас цікавить оцей стенд з цеглою. Погляньте, який тут вибір цегли. Звичайно, є різна шамотна цегла, але нас все ж таки цікавить сьогодні не шамотна, а нас цікавить сьогодні, напевно, ось ця цегла. Ось така М200. І, напевно, будемо брати її. Є ось ця дешевша. Можливо, там пішла би і ця дешевша, тому що все рівно будемо зашивати це все бляхою, але, напевно, зупинюсь на ось цій цеглі. Погляньте, щоб ви розуміли, який тут вибір цегли. І оця, яку я хотів, але все ж таки, ще порадившись з продавцем-консультантом, вирішив брати ось таку силікатну цеглу. По-перше, вона і по ходу розрахована для димоходів, навіть якщо їх не обшивати, можна робити з цієї цегли, вона по ходу не боїться тих, знаєте, різних природних факторів. Тому що ця все ж таки така, знаєте, вона пічна цегла, вона, ну, ми використовуємо її для каналів в пічці. Вона гарна, важка, але, ну, я думаю, що це, напевно, щось зайве. Тим більше вона дорожча від цієї. Тому, так як в мене воно буде зашивати, взагалі <laughs> міг брати будь-яку беушну, але все ж таки вже вирішив зробити, як кажуть, так, як має бути. Тому зараз буду брати ось цю силікатну цеглу. 100 цеглини загрузив в машину і погляньте, як сіла машина. Можливо, треба було брати менше, тому що коли їхав по такій нерівній дорозі, то було дуже важко взагалі. Ось так воно все виглядає. Напевно, трохи переборщив. Цегла має, напевно, 3,5 кг. Відповідно, 350 кг для гольфа на самий зад. Ну, таке собі. Але вже маємо, що маємо. Головне, що я вже приїхав додому. Зараз її вискладуємо. І наступне завдання – це якусь частину доставити до димоходу. І буду сьогодні вже пробувати підмуровувати. Бодя, помагай мамі.
Нема рукавичок, він де шукав.
<laughs> Та я жартую, тато допомагає.
Отака силікаточка, супер рівненька. Напевно, навіть зараз розкажу про суміші, тому що планував одне, не думав, що буде така рівна цегла. Відповідно, трохи з сумішами я поспішив, але вже маємо, що маємо. Пізніше розкажу.
Не піднімай, так.
Помічник, покажи, які ти маєш рукавиці. Покажи, в яких ти рукавицях допомагаєш. Бодя.
Покажи свої рукавички так.
Покажи. Ну, треба таким маленьким дітям робочі рукавиці, а то нема. Такого розміру дитина мусить в зимових рукавицях цеглу допомагати складати. От то я розумію. От то бодька. Так, далі у нас максимально марудна робота. Нам треба всю цеглу, ну не всю, якусь частину доставити. Десь там ззаду камена поскладати. Відповідно, беремо капу, застелюємо. Хоча тут все рівно все буде мінятись, але коли є якісь частинки цегли, чи в даному випадку вчора штукатурки, то коли ти стаєш на бляху, то небезпечно. Тому треба, щоб це було чисте. Зараз там є драбинка, і по одній цеглині будемо доставляти. На ряд де 7 цеглин, тому почнемо з двох рядів, 14 цеглин, можливо 3. І йдемо, розкажу про суміш. 14 цеглин ми висадили на гору, і скажу, то є дуже невесело. Тобто, розуміючи, що треба зробити 10 рядів, як мінімум. Ну, розумію, що це буде нелегко, але яка от дороги назад нема, маємо, що маємо. Тобто 14 цеглин — це є два ряди. Зараз якраз оце ще підлатаємо і вже почнемо йти рівненько. Так що йдемо, поговоримо про суміші. На рахунок, на чому будемо мурувати, якщо би я знав, що я буду брати оцю силікатну цеглу, я би, звичайно, брав звичайний клей у мішку, ну, якийсь для зовнішніх робіт, і просто тоненьким шаром клею робив це. Але я вчора поспішив, купив цемент, купив пісок. Відповідно, буду робити звичайну цементну піщану суміш з додаванням якогось там пластифікатора, і сьогодні купив, щоб воно було еластичніше. Хоча я думаю, що клеєм це було б набагато легше робити. Тут тим більше пісок треба зараз сіяти, не маю чим.
Цемент, ну, одним словом, якісь такі дуже лишні маневри я собі завдав роботи, але ну, принаймні спробую. Якщо воно мені буде дуже не подобатись, тому що роботи є, то відповідно буду купувати клей. Але, звісно, почну з цементу 500 марка і звичайного піску з додаванням пластифікатора. Відповідно, зараз <clears throat> нехитрий процес, розмішую суміш, оцю цементно-піщану у пропорції, напевно, 1 до 2, тобто ковшик цементу і 2 ковшики піску. І буду пробувати підмуровувати, відповідно, потім покажу, що виходить. Тому що брати за щораз за собою, знімати там наверху дуже незручно, тому вже буду показувати якісь готові етапи. Якось так. Богдан Андрійович, як завжди, тут як тут, він помічник ще той. Рукавиці він має для цегли, і він бере таку цеглу, я йому кажу, не бери, Бодя, <laughs> не бери, бо цегла важка. Він бере ту цеглу і несе, і все. То є.
Я з мамою.
Він з мамою. Та.
І з татом.
І з татом. Де ти є? Та покажись. Покажи рукавички свої. О, це є робочі рукавички. Така справа. Йдемо розмішувати цей суміш. Йдемо?
Так.
Бодю, де ти є? Ходи.
Тут.
Тут. Димохід готовий. Не скажу, що це було легко, якщо чесно. Але, якщо чесно, і не так важко, як я собі думав. Потратив, звичайно, потратив час, потратив зусилля, але вийшов такий, знаєте, добротний комінок, <laughs> навіть ніби тільки 9 рядів цегли. Зараз, до речі, я про це покажу, розкажу, як воно виглядає ближче. 9 рядів цегли підмуровано, ніби по кількості цегол це ніби і небагато, 9 рядів, але вигляд <laughs> змінився дуже, як звідси, так з долини. <clears throat> І, відповідно, вже вийшли вище гребеня. Давайте покажу, як все виглядає ближче. Зараз залишилось дочекатись опалювального сезону. Дай Бог, щоб він ще скоро не був, тому що <laughs> опалювальний сезон – це витрати дров. Але, відповідно, думаю, що десь через 2 місяці вже почнемо палити. Відповідно, до того часу, я думаю, що ми вже його обшиємо і будемо бачити, як він буде себе поводити. Я думаю, що буде набагато краще, як було, і вже оце задимлення при східному вітрі, воно, я думаю, що буде відсутнє. Якщо не буде відсутнє, <laughs> будемо звужувати. Думаю, що домуровувати ми вже його не будемо, тому що він вже і так дуже-дуже такий, знаєте, великий масивний димохід. Мораль цього відео проста. Мораль Така, що робіть. Звичайно, так не виходить, бо скільки що би ти не робив <laughs> у будові, все рівно приходиться щось переробляти. Але старайтесь максимально підходити до цього відповідально, особливо до таких моментів, як такі пічні конструкції, це в тому числі і димохід, тому що це таке, знаєте, досить важливе. Бо якщо, наприклад, якийсь там у внутрішніх ремонтах грішок, він так вас не завдасть вам клопоту, ну то якщо буде поганий димохід, якщо знайде ціла хата диму в зимі, то це буде дуже невесело. Тому отака ситуація. Зараз всім па-па, бувайте здорові, чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Також можете поширити це відео, можливо, воно комусь стане в пригоді.